Не міг встояти, вирішив ще показати вам мегапайку на цих мегавейп комплектах. Називається просто "Я його присрала". Цей проводок. Що тут, що тут. Яка це пайка? Мало того, що воно зроблено так, що ти його не проведеш, не роз'єднується, блядь, то ще й просто присрала. Зараз покажу, як воно міцно тримається. Так, беру. Просто раз. Припаяв, блядь. Оце якість. Оце якість, блядь. Опа. Я не знаю, чим нього, блядь, соплями маже припаює, чи я хуй його знаю чим. Це просто жесть. Як можна таке гівно впарювати, блядь, купляти оце таке, я не знаю. Блядь, просто хлам. Я це не хочу навіть з цим щось робити. Ось людині, людина попросила людяну проводку, я це не захотів навіть переробляти. Ось я зробив свою з нуля, всі клеми, все по кольорам, все на клемах, на пайки нормальні, все роз'єднується, абсолютно все окремо. Тобто це реле можна просто взяти і від'єднати, воно повністю на клемах. Чи той комутатор. Комутатор, до речі, замінив, і реле струму замінив, і проводку всю замінив, бо те гівно, воно не працює просто. Тут ось попаяно все, все по кольорам, все по довжині, все співпадає. Що думайте, коли купуєте, не поспішайте, звертайте на всі дрібниці увагу.